Добрий вечір! Що ви там? Хоч я й не знаю, які у вас love languages, але якщо ви тут, то можу спрогнозувати, що у нас з вами спільна любов до маркетингу, ну або до Джека. Якщо тільки до Джека, то залітайте краще до нього в Інстаграм. Там якраз вийшли нові відео про продуктивність. А на тих, хто залишається, чекають новини зі світу маркетингу і розіграш цієї прекрасної книжки за коментар під цим відео. Ви, напевно, подумали такі: фу, та це був черговий ютуберський engagement підкат, але ні. Це була підводка до нашої першої новини. Мене звати Юля, я контент-маркетолог в Сайдені. Поїхали! Що по соцмережах? Інстаграм оголосив про три оновлення. Про перше з них, нотатки статуси, ви вже точно чули і, можливо, навіть тестили. А для тих, кому тільки сьогодні вімкнули світло, нагадаю, що окрім ноутів, Інстаграм у 2023 році планує запустити клон BeReal під назвою Candid Stories та профілі груп. Усе, чим ділитимуться учасники профілю, залишатиметься лише у цьому профілі і буде доступним тільки для підписників. Ну, особисто я <laughs> вже почала відлік до початку переїзду Viber привітань ваших родичів у ці групові профілі. Ну, а якщо серйозно, то давайте коротко пройдемося по ідеях, як вже доступну в Україні фічу статусами можна використовувати для бізнес-цілей. Перше, що мені прийшло в голову, це писати щось на кшталт мінус 20% на замовлення для перших 5 людей, які написали нам в Дірект. Або яку колабу ви хочете бачити у нас, або там літр кави вам за згадку у сторіс з креативним підписом, чи навіть використовувати як фідбек-форму. Підсумовуючи, ексклюзивні пропозиції – це ще один бенефіт, який схилятиме вашу цільову таки натиснути на чарівну кнопку «Стежити», адже бачити ваші ноутси люди зможуть тільки за взаємною підпискою. До речі, якщо бачили приклади, як бренди вже почали круто використовувати ноутси, діліться у коментарях. З'явилась нова соцмережа Pineapple.
I have a pen. I have an apple. Apple pen.
Красти фічі як художники навчився не лише Instagram, а й тех-компанія Pineapple Labs. Її ідея – встановлення професійних зв'язків за допомогою візуального профілю Stories, схожого на портфоліо. За задумкою, у Pineapple не має грати роль, чи ви senior, чи junior, фокус на щирості і трушності. Це такий собі візуальний LinkedIn, до якого ще не підключили монетизацію і рекрутерів. Ось так може виглядати ваш профіль, короткий опис про себе, посада, досвід тощо. При свайпі з'являється детальніший опис, а також посилання на прикріплені вами ресурси. Також на платформі можна створювати профільні групи за інтересами і спілкуватися в тредах, які зникають через 24 години або у Діректі. Наразі платформа доступна лише на iOS.
З початком повномасштабного вторгнення пошукові запити українців суттєво змінились, зокрема і на YouTube. Попри те, дивлячись на топ-10 в українському Spotify, можна було впасти в дику агонію, бо ще до грудня туди стабільно входили треки російських виконавців. В YouTube ситуація набагато позитивніша. Перше, користувачі нарешті почали шукати альтернативу російським контент-мейкерам. Друге, відео, які раніше збирали по 10 тисяч переглядів, мають їх тепер x10. По-третє, з'явилася велика кількість нових україномовних каналів. До речі, якщо ви не трапили на YouTube-просторах на новостворені маркетинг-канали з крутим, на вашу думку, контентом, поділіться ними у коментарях. Нам всім дуже цікаво. Ну і четвертий point – це те, що розширились категорії контенту. Тож, навіть якщо ви працюєте маркетологом на першому віконному заводі в Франику, будь ласка, не завтикайте цю чудову можливість зайняти вашу чесну нішу в українському YouTube. Depositphotos випустили свій щорічний прогноз «Креативні тренди 2023», де дослідили стилі, теми та ідеї, які впливатимуть на креативну комунікацію, а також поділилися інсайтами щодо того, як бренди і автори контенту можуть ефективно залучати свої аудиторії наступного року. Якщо ви ще не зрозуміли, то це велетенська копілка референсів. Заходіть, розбирайте. Посилання лишаємо у коментарях. Хоча більшість цього креативного креативу вам і так не апрувне ваш SEO, давайте будемо відверті, тож, можливо, вам хоча б згодиться для брендування корпоративних блокнотів чи чашок. Ну і можете просто зайти позаліпати на цей лендінг з точки зору яйки, бо він на топовому рівні. І ваші улюблені апдейти від Google. Що ж, Google розпочав оновлення пошукового алгоритму під назвою Helpful Content Update, який має на меті пріоритизувати у видачі корисний для юзерів контент. Сюди явно не входять сухі SEO-шні тексти, де контент не дає цінності і ніяк не допомагає юзерам з їхнім запитом. За словами самого Google, оновлення допоможе переконатися, що неоригінальний, низькоякісний контент не буде високо ранжуватися в пошуку. Отже, як захистити ваш прекрасний, безцінний сайт? По-перше, <laughs> прочитати інструкції, критерії до контенту від самого Гугла. Але ви самі знаєте, що там на вас буде очікувати. Не крадіть, <laughs> не визивайте намарно кейворди, пишіть якісний контент і буде з вами успіх. Давайте взагалі почнемо з того, що вартість скілових SEO-спеціалістів з кожним таким апдейтом зростає як крипта на початку 2017 року. Тож, please, поділіться вашим фідбеком по співпраці з SEO-агенціями та фрілансерами. Особливо згадайте успішні кейси, <laughs> бо їх, напевно, буде менше. А ще Google, значить, додав нову опцію в налаштуванні таргетингу на YouTube, який дозволяє рекламодавцям орієнтуватися на музичні вподобання користувачів.
Music Mood Lineups розроблений, щоб допомогти рекламодавцям охопити користувачів, коли вони в позитивному настрої, оскільки, за даними досліджень, багато людей кажуть, що музика робить їх щасливими. Тому краще завчасно скасуйте ваші підписки, це моя особиста порада, щоб не зіпсувати ваш щасливий настрій крінжовою рекламою айтішних курсів від GoIT. Друзі, сьогодні ми з вами розберемо формулу створення антиіміджевої реклами для телекомунікаційної компанії. Залучаємо відому людину у рожевій панамі, пишемо одній із найдорожчих рекламних агенцій світу, скидаємо їм референси з пабліку «Пацани поймут», просимо зробити креатив, але так от, щоб від душі, душевно в душу розірвало серця аудиторії, а особливо серця викладачів з логіки. Вуаля! Виходить іміджевий ролик від Vodafone. Давайте пройдемося, що не так з цим роликом.
Можна зруйнувати стіни, але не можна зруйнувати дім. Можна зруйнувати асфальт, але не дорогу додому. Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами.
Де би я не був.
Відбудуєм дім.
Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Реально, неможливо зруйнувати дім, якого в тебе вже нема. І неможливо зруйнувати дорогу, якщо ціле місто зрівняне із землею. Дозволю собі сказати, що обіграти настільки болючі теми у вигляді апогею примітивно-метафоричної творчості копірайтера – це плювок і зневага в сторону людей, які через війну втратили усе. Окей, з конструктиву, поки ви мене не закидали негативом. Якщо вже й витрачати кошти на іміджеві ролики, то краще робити щось на кшталт ось цього. І ні, мені не заплатили за промоцію цього ролика.
Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Окей, що по ситуативці? Я все більше помічаю, як на заміну постів полотен приходять лаконічні та влучні креативи в стилі мемів. Зважаючи на потенціал органічного охоплення і взаємодії, компаніям вже варто шукати у свій штат професійних мемологів. А СММникам, які прописали у своїх KPI створення вірального контенту, нічого не залишається, як вчитись адаптовувати релевантні інфоприводи згідно з останніми віяннями мемології. Хочу потішити вас свіжими прикладами від Укрпошти. Давайте разом порадіємо, який в них крутий СММник. Український рекламний медіаринок просів на 63%. Всеукраїнська рекламна коаліція провела дослідження об'ємів рекламно-комунікаційного ринку України у 2022 році. Якщо не враховувати інфляцію, то загалом цього року рекламний медіаринок України втратив близько двох третин свого обсягу у гривні. Найбільше падіння відбулося у рекламі в кінотеатрах – мінус 92%, на телебаченні – мінус 81% та у пресі – мінус 79% у порівнянні з даними 2021 року. Що ж стосується нашої улюбленої діджитал-реклами, її об'єм зменшився на 42%. Загалом інтернет-ринок втратив 36% рекламних коштів. Компанія Gradus Research опублікувала результати дослідження, що для українців зараз є ключовим фактором у виборі товарів. Висновки. Перше. Раціоналізація попиту. Усе більше споживачів планують свої покупки заздалегідь, і лише 15% українців купують спонтанно. Друге. Бренди мають значення. 54% покупців звертають особливу увагу на бренд, для інших 33% покупців бренд товару значення не має взагалі. Третє. Попит на українське зростає. Підтримка українських виробників є важливим фактором вибору для більшості українців. І тут цікаво, як атаки на енергосистему впливають на онлайн-продажі. Давайте розглянемо статистику та коментарі від Stylus, Eldorado та Comfy. Загалом то впливають. Ретейлери недоотримали близько 25-30% виторгу. Якщо вірити дослідженню компанії 4Service Group, то кожний п'ятий українець планував здійснити покупку в Чорну п'ятницю. Ретейлери сподівалися, що інтерес покупців буде сконцентрований на товарах, які дозволять комфортно пережити зиму без світла. Саме в цих категоріях і були зосереджені основні знижки, хоча цінових промоакцій передбачалося менше, ніж у попередні роки. Чорна п'ятниця. Більшість торгових мереж була запланована на період з 21 по 28 листопада. Проте масований обстріл української інфраструктури, який стався 23 листопада та залишив без світла майже на 2 доби 80% населення країни, ускладнив роботу продавців і охолодив споживчу активність. За даними дослідження команди Promodo, у доларовому еквіваленті бачимо сильне просідання по всіх категоріях, окрім електроніки, в плані продажів та трафіку.
Переважно це пов'язано з незапланованими покупками під час зростання курсу та підвищенням попиту на товари, які потрібні під час відключення електроенергії. Тому тут така ситуація: хто з конкурентів забезпечує постійну наявність таких товарів, той і забирає гарячих покупців. Давайте підсумуємо результати Чорної п'ятниці. Олег Гороховський у своєму телеграм-каналі підбив підсумки Чорної п'ятниці та порівняв їх із тогорічними. У період з 21 по 27 листопада цього року клієнти Монобанку здійснили 17,7 мільйонів покупок, загальна вартість яких склала 8,4 мільярди гривень. Для порівняння, у тиждень розпродажів минулого року українці оплатили карткою за товари 19,9 мільйонів разів та загалом витратили 6,5 мільярдів гривень. Тобто кількість покупок з нагоди Чорної п'ятниці у 2021 році дещо знизилась, а от сума навпаки зросла. Скоріш за все, це пов'язано із суттєвим підвищенням цін на товари. Понад 70% покупок були здійснені українцями в онлайн. Лідером продажів став інтернет-магазин «Розетка», а в топ-3 за обсягами продажів та кількістю заявок також увійшли «Комфі» та «Алло». З іншого боку, на позитивний розвиток e-commerce в Україні також вплине угода про цифрову торгівлю з Великою Британією, суть якої полягатиме у незастосуванні мита, свободу оподаткування в електронній комерції і підтриманні загальної законодавчої бази для транзакцій. Давайте порадіємо за це. Наостанок хочеться похвалити українські компанії, які отримали престижну нагороду Red Dot. До списку переможців у різних номінаціях увійшли такі українські агенції. Можете погуглити собі їхні роботи, це завжди тільки плюс до вашої надивленості. Ну і хочеться нагадати усім маркетологічним душенькам креативної індустрії не завтикувати і подавати роботи ваших компаній на конкурси. Папірчик з нагородою, на відміну від вашого диплому магістра з маркетингу, точно допоможе вам в лідгені. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Rist, щоб не пропустити наступні випуски нашого дайджесту.